Компанія аіс. Так, KrAZ. Самосвал. Ціна самосвала мільйон двісті тисяч гривень. Потужність сто десять кіловат. Чотирьохциліндровий дизель чотири чотири літра Я М З. Так, кабіна. КрАЗа. Ну, так. Виглядає непогано.
Якщо хочете, можна вимкнути.
Запалювання.
Да, да. Тільки не заводьте, бо щоб він не поїхав.
Ну, я зрозумів. Угу. Показує, що двері відкриті. Все одно показує, що відкриті двері. Хм. Пищить страшно. Можливо, ці відкриті? А, точно. Ні, все одно не то. Ось такі. А, руль газовський.
Да. Угу. Дякую.
А, ну.
А дав- давно KrAZ робить?
Це Кременчук, це не KrAZ, а KrASZ. Кременчуцький автозбірник.
Ага.
От, він збирає. Це аїсовський е, завод автомобільної фірми. А, і він, цей завод робить переобладнання. Тобто машина заїжджає е, бортова, на ній робиться платформа, надбудова,
То е, фактично це ГАЗон.
ГАЗон, да. Але я не знаю, як він, чи з Білорусі вони закупають.
Ага. Next, чи як він там називається?
Да, це ГАЗон Next, абсолютно вірно.
Ага.
На, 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 на основі газону Next переобладнання. Машина має український ВІН-код.
Угу.
Вона вважається вже переобладнання, але е, якби, ступінь уніфікації не дозволяє проходити, отримати компенсацію сорок відсотків.
Ага.
Там має бути більше сімдесят відсотків уніфікації, якби більше в країні світу.
А багато таких машин продається?
Вони продаються, продаються, ну, в рік, можливо, двісті, можливо, таких, і, можливо, триста продається в, в минулому кузові, в минулій кабіні, в старій.
Ага. Ага. Ну, теж непогано, двісті триста.
Да, просто машини коштують вже по мільйону гривень і більше, і тому, звичайно, це вже таке
Ну, а вантажопідємність яка його?
чотири з половиною тонни. чотири з половиною це вантажопідємність. У звичайного газона п'ять тонн у бортового, але тут іде надбудова, тут є важчий кузов, він вищий в два рази, тому що звичайний газон іде сорок п'ять сантиметрів борт, а тут двойні борти, і, і сама от надрамник тут важ, є вагу має, і гідравліка, воно це все, все додає.
Угу. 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 Ага.
Виробництво українське? Переобладнання українське. Кременчук переобладнує на базі газону. Що з Росії привозять, то й хай. Ми маємо в Україні. Так, ну давайте. А не фінансуйте ці гандони.
Так.